В цьому відео я розкажу, як створив власну гру мрії, об'єднавши два світових хіти в одній грі. На це пішло аж десять місяців і двадцять днів. Це буквально триста днів розробки за кілька хвилин. Я впевнений, що ви хоча б раз чули історії про створення ігор, але ця точно не схожа на всі інші, адже ми говоримо про велику онлайн-гру з серверами, командою, власним сайтом і ще дуже багатьма деталями, про які я розкажу. Якщо ти живеш десь в горах і досі ніколи не чув про Clash Royale чи Worms, тоді я швидко поясню. Worms. У тебе є черв'ячки і у противника є черв'ячки. Тобі потрібно стріляти по черв'ячкам противника, поки ти всіх не завалиш. Все просто, раз ти ракету, раз він ракету. І так по черзі, поки хтось один не виграє. Clash Royale. У тебе і противника є вежі, кожен кладе карту на арену, і о чудо, з цієї карти з'являється персонаж, вони б'ються між собою, в цей час набирається еліксир, щоб використати наступну карту, і битись так, доки один із гравців не виграє. Отже, об'єднаємо ці дві гри в одну і побачимо, що буде. Я вже давно виношую цю ідею, тому зараз максимально детально розписую весь цей план гри і все, що я хочу в ній бачити. Ось якими будуть основні правила гри. Бої будуть один на один, але в кожного під керуванням аж три персонажі. Арена руйнується від вистрілів, і карти — це зброя, ми можемо складати із них свою колоду. Насправді план трошечки більший, але головне, що він є. Але є одна проблемка. До того, як мені прийшла ідея цієї гри, я вже один раз звільнявся з роботи, ризикував усім, щоб тільки робити ігри і займатися ютубом, а в результаті мій аккаунт розробника забанили через дурницю, всі ігри видалили, і тому я без грошей з диркою від бублика, ресурсів на створення гри зовсім нема, а всі плани відмінились. І я прям як у фільмі, де перед головним героєм два вибори. Розумний вибір – знайти хорошу роботу, працювати там розробником ігор з стабільним доходом, можливо відкласти трошки грошей, а тоді взяти за розробку власної гри. Та нерозумний вибір – взяти кредит, позичати гроші в друзів, але працювати над своєю мрією, йти до мети. Як ви думаєте, що я вибрав? Пф, ви думали, я взагалі дурний і буду ще кредит брати? Ні, я обрав ще складніший шлях. Намагатись об'єднувати і роботу на начальника, і створення своєї гри, старатись встигати все і одразу, вічно бути втомленим і жити на межі вигорання, при цьому старатись не поїхати кукухою. Припустимо, що я все ж таки зможу об'єднувати все і одразу, але залишається інша проблема: як я сам зроблю онлайн-гру? Я навіть не уявляю, як знайти той сервер, прописати код мови програмування, яку я не вчив, налаштувати той сервер, шифрування, передача даних і ще куча всякого, що потрібно знати. Я вирішую, що не потягну такий проєкт і змушений жити з розбитими мріями. Повірили, що я здався? А я не здався. Ха-ха-ха, ви не думали, що я... Ви, ви думали, я... Я написав Олегу, ми разом вчились на курсах по розробці ігор, і він якраз недавно робив одну мультиплеєрну гру і трохи розбирається, як працювати з серверами. Ми можемо об'єднати свої сили і зробити гру разом, що я і запропонував Олегу. Сила дружби! І от, ми обоє полізли у невідоме. Створити всю цю систему для нього теж було викликом, але я вірив в те, що він справиться зі своєю частиною, а я справлюсь зі своєю.
Тож ми вирішили ризикнути. Це було непросто, адже доводилося поєднувати розробку з основною роботою. Отже, я відмовився від ідей робити відео на YouTube, стрімінгу і інших своїх хобі. І в той же день, ввечері після роботи, почав придумувати, як зробити землю, яка буде руйнуватись від снарядів. Поліз в інтернет, взяв там безкоштовний кусок коду як основу, сильно його переробив і все. Зараз ви бачите, що з цього вийшло. Я додав першу карту, яку можна вибрати і скористатись нею, щоб вистрілити. Все круто вибухає, земля руйнується, і я створюю такий ефект прицілювання, щоб будь-кому було зрозуміло, що коли натягуєш приціл, як в Angry Birds, то видно, куди полетить снаряд. Далі я додав полоски здоров'я і нанесення урону, потім різні команди, різні бійці, і щоб між ними можна було перемикатись. Наступним важливим кроком є створення черги карт із
Сповільнення часу.
Як ви бачите, тепер можна вибрати гранату і стрибок в різному порядку. Зліва зверху відображається порядок, можна передумати, вибрати по-іншому, підстрибнути, вистрілити, підкинути всіх. І круто те, що можна комбінувати декілька своїх дій у повітрі. А ще імена. Як ви бачите, Славік готує свою підступну атаку, стрибає, стріляє в повітрі, знов стрибає, і знов стріляє. Оце чоловік. Далі Патрік бере ініціативу в свої руки і вистрілює в Антоніо. Потім я додав в гру нові карти, динаміт, який зараз працює як рикошет, і ракета, яка виглядає як свята граната з Worms. Поки що динаміт ще не визначив, хто він в своєму житті, вирішив стати скейтером, але я виправив його і тепер все ок. Потім ще лазер додав, потрійний вистріл, аптечку і бомбу з таймером. Перше випробування – це персонажі. Я подумав, що можливо справлюсь сам, але як виявилось, мої навички малювання трошечки не дотягують.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
Я заліз в Unity Asset Store, тут люди продають різні готові частини для ігор, зокрема графіку. Знайшов ідеальний для моєї гри набір із тридцяти двох анімованих персонажів за п'ятдесят доларів. Тож я зважив всі за і проти і вирішив, що персонажі гармати можуть непогано вписатись в мою гру. Тим більше, що снаряди вони можуть вистрелювати прямо з свого рота. Тут назва гри напрошується сама. Cannon Guys. Ну ви поняли, рот як гармата, от і Cannon Guys. Тим часом, поки я додаю персонажів, Олег займається дуже багатьма технічними деталями, але я не хочу вас перегружати лишньою інформацією. Основне, що він робить, це налаштовує базу даних, в ній будуть дані всіх гравців. Потім він об'єднує її з системою SmartFox Server, це потрібно, щоб налагоджувати зв'язок між гравцями, створювати для них кімнати для боїв, лобі і таке інше. Потім він орендує сервер, на якому будуть проводитись всі обчислення. Крім цього, реєструє домен, налаштовує шифрування, створює сертифікат H T T P S, але я думаю, що це надто складно для тих, хто чує це вперше, тому просто знайте, що завдяки Олегу ви зможете грати її зі своїми друзями, навіть якщо у вас різні пристрої. Отже, пройшло аж два місяці, поки ми перетворювали код мультиплеєрний. Олег налаштовував сервер, а я займався елементами гри, тож зараз ви бачите результат. Нові персонажі, нова карта, нова зброя, злівий екран першого гравця, справий екран другого гравця, і як ви бачите, все працює.
Вже можна навіть запускати снаряди один по одному, і дані про вистріл проходять через мережу. Звичайно, що ще багато помилок і багів, міна висить там в повітрі, хід переходить вже на вбитого гравця, але це чудовий початок, враховуючи, що і я, і Олег весь цей час паралельно працювали на своїх роботах. Для вас пройшло кілька секунд, а для мене цілий місяць життя. І бум! Ми маємо команду. Тепер можна налаштовувати своїх трьох бійців, взяти в команду іншого, прокачати його чи змінити йому ім'я. Крім того, в нас є колода з восьми карт, тут так само можна змінювати і прокачувати карти, це ж круто. Також було додано іконки гравців і дошка із топ сто лідерів. За перемогу гравець отримає сундук, і зараз ви бачите першу версію відкривання цього сундука. Можете запам'ятати, бо потім буде краще. А ще ми додали щоденні нагороди. Один вид нагород ви можете збирати щодня протягом тижня, а інший вид нагород можна збирати кожного дня протягом року. І ще одна дуже важлива деталь – це друзі. Можна знайти друга по тегу і запросити дружити. Після цього ви можете переглядати його профіль і запрошувати його в дружній бій, щоб перевірити, хто з вас крутіший. За перемогу в боях з іншими гравцями даються не лише сундуки, також ви отримуєте кубки, а чим більше кубків, тим вище ви піднімаєтесь по трофейній дорозі і тим більше нагород відкриваєте. Також ви будете бачити прогрес друга на трофейній дорозі. А тут ще буде зображення бойових арен і карт, які відкриваються на цій арені. Що ж, все виглядає непогано, але ці арени я сам не намалюю, тож я домовився з двома талановитими художниками. Це було ризиковане рішення, враховуючи обмежений бюджет, та все ж таки, поки я робив гру, художники малювали арени. Тепер настав час створити баланс. Щоб зробити персонажів більш унікальними, я взяв їхні характеристики і перерозподілив. Тепер хтось має більше здоров'я, хтось наносить більше шкоди, а хтось має більше магії. Я потратив немало часу, щоб кожна карта мала свій тип шкоди, а персонажі мали або захист, або слабкість до цієї шкоди. Тобто ракета мала наносити шкоду вибухом, а фаєрбол мав наносити шкоду від вогню, але це все надто ускладнює процес. Нащо комусь думати про всі ці відношення, вивчати, який персонаж має слабкість до вогню, а який має захист від зброї ближнього бою. Я просто видалив всі ці типи шкоди. Ми подумали, що для такої масштабної гри потрібен і сайт, а ще було б класно балансувати всі ці параметри через якусь панель адміністратора. Тому Олег створив все це, тож тепер я можу налаштовувати через адмінпанель шкоду карт, здоров'я персонажів, щоденні нагороди і все інше. Це вже реально професійний підхід. Я вже трохи розслабився, радію, що все виходить, ми маленькими кроками йдемо до мети, але тут неочікувано Олег пише мені: погані новини, наш сервер взломали. І я просто в шоці. Невже вся база даних пропала? Ми втратили сервер і доведеться тратити ще купу днів, щоб налаштувати новий? На щастя, ні. Виявляється, в Олега є знайомий, який в цьому розбирається, тож сервер вдалося повернути, видалити з нього майнер, який хакери поставили, і створити кращий захист. Але пізніше це повторилось знову, і нас взломали двічі. Та на цей раз проблема була в простому паролі, тому ми повністю поміняли всі паролі на супер довгі і складні, тож більше нас не взломували.
Ще одні хороші новини. Художники вже присилають перші арени. Карта для тренування, піратська бухта, льодяний каньйон, пустеля, лавові землі, токсичні землі. Отже, настав час додавати різну дурнувату зброю. Зустрічайте!
Шампунь жумайсың ба?
Мій шампунь чотири в одному, чиста шкіра, чисте волосся, чисте тіло і ядерна бомба. Вибір справжніх чоловіків, тільки таким ми миємось. Крім того, я додав сталеву трубу, яка вже стала мемом. Ще є бейсбольна бита, мегалазер, шматок м'яса і шматок піци, які дають здоров'я, телепорт, яд і сюрстрьомінг. Хто не знає, то це такий вид вонючої риби, який викликає рвоту буквально тільки запахом, а смак ще гірший, тож в грі ця консерва наносить шкоду і отравлює персонажів на три ходи. Ще є динаміт, меч, лопата,
Нюхай бебру.
сюрикен і купа іншої зброї. Звичайно ж, я додав звуки в гру і покращив ефекти від різних дій, наприклад, таке приємне нараховування монеток, вистріли від відкривання сундуків, а звук нарахування кристалів дуже щось нагадує. Далі зробив так, щоб під картами відображалось, скільки їх і чи доступна прокачка. Під героями видно, скільки потрібно ресурсів для прокачки. А це монети і PowerPoints, тобто очки сили, як в Brawl Stars. Ці очки можна потратити на будь-якого бійця, а от з картами дещо інакше. Якщо хочеш прокачати Fireball, то тобі потрібні карти конкретно Fireball і монети. А якщо їх нема, то можна використати джокерські карти. Всі ці ресурси добуваються в грі безкоштовно, випадають з сундуків, щоденних нагород, трофейних нагород, а також їх можна придбати в магазині. Але не може ж бути все настільки просто і класно. Виявляється, що коли арена вже трохи зруйнована, то інколи наступний вистріл може просто зламати її і гра зависне, бо не може розрахувати нові границі арени. Це стало найбільшою проблемою, а я вже думав випускати гру. Основна механіка гри не працює. Я починаю шукати рішення, перериваю весь інтернет, думаю, чи переписувати весь код, чи змінювати підхід, чи взагалі знести все під нуль і почати спочатку. І все ж таки я знайшов рішення. Це Asset Destructible два D з того ж самого Unity Asset Store, де я брав героїв. Отже, я зніс стару систему під нуль і переробив всі способи руйнування, всі арени і всю зброю під нову систему. Тепер треба придумати, як вирішити проблему з онлайном, бо як тоді грати, якщо немає з ким? Тому я десь днів двадцять створював адекватних ботів, щоб при низькому онлайні можна було перемогти бота, отримати свої кубки, відкрити нову арену, розблокувати нові карти. Ну просто класна система. Граєш, виграєш, відкриваєш більше контенту, але з людьми набагато цікавіше, в кожного своя тактика, ти прям переживаєш, думаєш, щоб виграти. Ще й можеш емодзі покидати. Так, я додав їх в гру теж. Пройшло вже десь півроку, поки ми створили те, що ви бачите. Наступні два місяці я ще всіляко покращував гру, додавав більше контенту, виправляв помилки, художники намалювали ще двадцять арен, я додав більше ефектів, звуків і анімацій. І от нарешті ми виклали гру в Play Market. Реліз гри – це тільки початок роботи.
Максим Конфуційович, двадцять двадцять п'ять. Протягом ще двох місяців я виправляв баги в грі, додавав покупки і рекламну монетизацію, ще в багатьох місцях покращував вигляд і зручність гри, ще поробив різні скріни, трейлери, переклади на більше ніж тридцять мов, а також зробив сторінку в Steam, тому додавайте її в список бажаного, щоб потім дізнатись першими, коли вона вийде на комп'ютер. Щоб гра була доступна на айфонах, ми подавали нашу гру в App Store, мабуть, вісім разів і кожного разу відхиляли. То потрібно додати видалення аккаунта, я додав. То якийсь баг, я виправив. То навчання незрозуміле, я додав навіть міні-відео, щоб вже кожен зрозумів, як грати. І от гру нарешті прийняли, вона готова побачити світ, і я починаю переходити до маркетингу. Бо неважливо, наскільки гра буде крута, якщо про неї ніхто не знає. Максим Конфуційович. Я думаю, зрозуміло, що маркетинг – це і тіктоки, і ютуб, і все таке інше. Це багато часу і грошей. Зовсім скоро я розповім, скільки ми вже потратили зі своєї кишені, але перед цим хочу сказати, що в грі також є функції поширення, за які ви ще й отримаєте кристали. Кожна людина може ввести тег одного запрошувача, і тоді і запрошувач, і той, хто ввів тег, отримають по сто кристалів. Просто уявіть, що якщо запросити десять людей, то отримаєте аж тисячу кристалів. Це експериментальна функція, тому користуйтесь, поки я її не прибрав, бо, здається, я роздаю занадто багато кристалів. Отже, повернемось до грошей. Ми потратили майже сорок тисяч гривень, і це не рахуючи власний потрачений час, харчування і тому подібне. Просто асети, сервер, ліцензії, арени і інші розходи. Зате зараз ви можете грати її безкоштовно. Я прошу вас тільки підтримки, банально лайк, підписка і, звичайно ж, скачати гру. Також для вас є ще один бонус. Конкретно ти можеш вплинути на розвиток гри, придумати власну зброю, якісь здібності для персонажа, якусь ідею для ігрового режиму чи будь-що інше. Якщо мені сподобається, я додам це в гру. Я б на твоєму місці не прогавив би такий шанс залишитись в історії гри. Також додавайся в групу в Телеграмі, там можна будь-що спитати в мене напряму і побачити інформацію, якої більше ніде нема. Всі посилання будуть під відео. Надалі планую продовжувати робити оновлення гри, якраз з вашими ідеями, тому качайте, діліться зі мною, що подобається, що додати, можна писати прямо сюди під відео або в Телеграм. Дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб дізнатися, скільки грошей вона заробить і який буде подальший розвиток цієї гри, мені аж самому цікаво.